Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки, зараз з нами на скайп-зв'язку у 15-19 роках, голова правління Українського кризового медіацентру. В нас вже була тема Росія-Китай, заяви Сі Цзіньпіня та міністра закордонних справ Китаю, які, можливо, між собою дисонують. Але я все ж хотів би з вами почати розмову от з цієї довжелезної прес-конференції Путіна, яка далі триває, де він з одного боку протиставляє Росію Заходу, з іншого боку пропонує Заходу домовлятися, потім намагається знайти собі союзників і пояснити цим союзникам, чому їм потрібно бути з Російською Федерацією. Як ви гадаєте, з того, що ви прослідкували, що важливого саме, якщо говорити про геополітику, саме сьогодні ми почули з вуст Путіна, чи це вкотре повторення від того, що нового складно, щось нове складно вигадати?
Слава Україні!
Героям слава!
Я вітаю всіх в студії і глядачів. На жаль, в мене не було можливості вашу, я знаю, цікаво, як завжди, дискусію послухати. Був в іншому прямому ефірі, але на ваше пряме питання скажу так. Ключові три речі. Перше, я не бачу зараз якихось змін в базових речах. Він повернувся до риторики минулого року, десь грудня місяця. Нові елементи, які додались на сьогоднішній день, це, очевидно, та фраза, яку сказав Путін, і, ну, будемо вважати, що вона правдива. Він сказав, чому він почав війну проти України. Він сказав, що це все рівно відбулось, і якби українські воїни були більш натреновані з західними країнами і постачання озброєнь було тоді, то тоді б Росії було б складніше і складно взагалі досягти своїх цілей. Тобто це підтверджує ту думку, про яку ми говорили, що ну, можна було би з підготовкою більш потужною уникнути, принаймні в цьому році, такої атаки. Ну, але це вже відбулось, тому зараз треба звертати увагу на ті речі, які ще прозвучали. Він дуже виправдовувався, що Росія не буде використовувати ядерний компонент. Дуже виправдовувався. Ну, вірити цьому, звичайно, як і всім його заявам, зараз важко, але тим не менше, цей сигнал, меседж, він пішов на західні країни, але більшою мірою не на західні. На цьому заході от киргизький представник з Киргизстану, він задав цікаве питання. Чи, ну, взагалі Росія вважає себе там країною, яка буде очолювати антиколоніальний рух? І Путін ствердно сказав на це. Тобто Росія переходить В нових геополітичних реаліях країна, ну, те, що називалося раніше, третього світу. Тобто є потужні сили в світі, Сполучені Штати Америки, їх союзники, Китай і їх прибічники, і є Росія, яка хоче бути лідером антиколоніального руху. Ну, от така вже роль, яка Путіну там вбачається за можливо, принаймні він не сказав ні. Ну і головне, що я помітив, це, ну, дійсно не зовсім та людина, яка була кілька років назад. Є деякі симптоми, я зараз не про оцінку з точки зору лікаря, я не лікар, але погугліть, що таке розлад людини поведінковий, просто подивіться симптоми поведінкового розладу. І з того, що я от просто подивився в Гуглі, як лікарі це кажуть, із 9 симптомів у Путіна 6. І тому це лікується. Це лікується, ну, ясно, і Збройними силами України лікується, повернення до реального сприйняття світу, але краще психіатрами і медичними якимись засобами. Це з тим, чим нам треба жити, значить, ця людина може бути нераціональною в своїх діях і в своєму плануванні. Він створює свій світ, а в цьому світі, як він сказав, чому ми один народ? Ще раз підтвердив, ми один народ. А знаєте чому? Бо русські прийшли з Новгорода в Київ, а потім ці землі кудись переходили. Ну, <laughs> розумієте, це маячня.
До Польщі.
Да, маячня. Ну, він просто цю маячню поклав в основу свого бачення історичного розвитку. Йому, значить, не несуть, йому ніхто не сказав, розумієте, що відбувається? Йому ніхто не підійшов і не сказав, там, з його підлеглих, що, вибачте, вас не сприймуть, якщо ви от так будете говорити. А йому підносять патрони от цієї історичної пам'яті, так як вигідно під його абсолютно нераціональну штучну модель. І в цій моделі він живе, і в цій моделі живе російське оточення, і, ну, його оточення, і російський народ. А це з чим нам треба жити. Значить, висновок тільки один: без депутінізації, дефашизації Росії нічого не вийде. Мало деокупувати територію України, мало вийти на наші кордони. Чи треба розуміти, що ця небезпечна група людей, і що ми воюємо не проти Путіна, ми воюємо проти Росії, проти росіян. Це війна українсько-російська не тільки між урядами, це війна між народами. На жаль. На жаль, це те, що спровокував Путін, і те, до чого він довів світ. Нам в цій війні прийдеться перемагати. І перемагати треба тим, щоб Росія позбавлена була будь-якої можливості далі диктувати свої умови рекетирів, гопників. І от такі от люди, як Путін, мають зійти зі сцени якомога швидше.
А на чиєму боці?
Якщо можна запитання, а на чиєму боці, на ваш погляд, тут Китай після переобрання Сі Цзіньпіну? З одного боку, є заява самого Сі про те, що вони хочуть співпрацювати з Сполученими Штатами Америки і поглиблювати співпрацю. З іншого боку, сьогодні міністр закордонних справ Китаю каже, що і з Росією буде налагоджуватися співпраця і буде оця підтримка відбуватися. Яку роль хоче розіграти Китай, враховуючи, що, ну, це, вочевидь, та країна, яка є світовим лідером, але поки що не висловила такої конкретної позиції щодо того, якими є дії Російської Федерації?
Я прочитав виступ Сі Цзіньпіня, це так, 75 сторінок, можете почитати його виступ на з'їзді. Ну, ключові які тези? Ключова теза, що наступний період світ буде біполярним. В одному полюс буде очолювати Китай з його партнерами, а другий – США. І те, що прозвучало сьогодні, Сі Цзіньпін хоче з США обговорити мирне співіснування цих двох систем. І перша така спроба буде, скоріше всього, вже найближчі тижні, в середині листопада в Індонезії на саміті Великої Двадцятки, чи там групи 20 країн. От їх бажання вивести в військовому плані, в економічному і головне, в політичному, що система китайська має показати свою життєздатність в суперництві з США. Росії там немає. Росії там немає від слова зовсім. Тому що Росія – це інструмент зараз для Китаю, для вирішення підсилення взаємодії з Сполученими Штатами. От і все, що вони планують.
В нашій студії є запитання. Микола Княжицький.
Я розумію, що складно дати відповідь може на це питання, але от цікаво, тому що цього не було в доповіді Сі. Але цікаво, де Сі бачить Україну? В тій частині, яка є в сфері впливу США як наддержави, як він це бачить, чи в тій частині, яка є в сфері впливу Китаю? Очевидно, наприклад, що Росію чи Білорусь він бачить в сфері впливу Китаю. Може, Україну теж?
Ну, там насправді немає ні одної країни, це в китайському стилі не назвати ні одної точної ні країни, ні конкретного такого точного плану. Неважливо, де бачить Китай, важливо, де ми себе бачимо. Я не думаю, що нам вдасться на цю розтяжку сісти між Сполученими Штатами і Китаєм. Нам прийдеться робити свій вибір, і цей вибір такий: в безпекових питаннях ми з США і союзниками НАТО і Європейським Союзом. Питанням торгівлі ми можемо розвивати з Китаєм нормально взаємовідносини. Тобто, ну, Хороше питання ви задали, але ну, такої відповіді, де бачить нас Китай, поки немає. Але, знаєте, треба було б запитати, мабуть, наше керівництво, взагалі-то, ну, те, що де ми себе бачимо, ну, і три питання в мене є конкретних. Які зміни у нас в стратегії зараз стосовно Китаю? Друге питання, чому до сих пір ми не можемо призначити хоча б посла, і нашу повірену тимчасово у справах викликають на килим на рівні заступника керівника управління МЗС Китаю. Це ненормально. І третє питання, а де наша група дружби? От, пан Микола, хочу вас запитати, може ви знаєте, а де наша група дружби з Китаєм в парламенті?
Ну, я вам скажу, що група дружби з Китаєм в парламенті є однією з найбільших. Вона існує. Наскільки я пам'ятаю, пан Суркіс її очолює, і є там співголови від «Слуг народу», мені здається, навіть два. Я входжу в міжфракційне об'єднання, яке ми не можемо створити, підтримки культурних і економічних стосунків з Тайванем. Ми це об'єднання створили, але голова Верховної Ради не зачитує так, як цього вимагає закон з свого місця створення цього об'єднання, тому що, мовляв, це може погіршити наші стосунки з Китаєм, і вони тут же стануть дружити ще більше з Росією і з Білорусією, на нас нападуть, що, з моєї точки зору, є великою помилкою, тому що Тайвань – це теж демократична країна, яка і Сполучені Штати Америки приділяють дуже велику увагу ставленню до вирішення тайванського питання зі сторони своїх союзників. І оскільки ми хочемо бути таким союзником, то, безумовно, це потрібно було давно зробити. А щодо роботи групи дружби з Китаєм, я думаю, це питання до пана Суркіса і інших співголів групи.
Ну, це дуже саркастично, якщо ми будемо звертатись до пана Суркіса в цих моментах. Ну, на жаль, так склалося, що при Януковичі зробили цю заяву про стратегічне партнерство, а потім всі люди, які з Китаєм працювали, це більше зараз ті партії, які заборонені. І, на жаль, якщо ви подивитесь, історія як зупинилась на тому моменті. Зараз у нас нуль абсолютно стосунків з Китаєм, на жаль. І це неправильно. Хоча б на рівні Академії наук треба було би продовжити ці зв'язки, на рівні парламентів. Ну, принаймні мати інформацію від них, що вони дійсно думають. Бо це велика країна, яка буде впливати у світі. Але я ще раз наголошую, що на шпагат сідати не треба. Є питання, ми переможемо. Якщо ми переможемо і коли ми переможемо, Китай на Тайвань не піде в військовому плані.
Я вам скажу, до кого можна ще звернутися. Є ще один співголова групи дружби з Китаєм, це пан Трухін Олександр, теж відомий народний депутат. Це в нас пан Суркіс, пан Трухін, і є ще навіть пан Халімон, теж від партії «Слуг народу». Це сінологи такі відомі та в Верховній Раді. Тобто вони є в цій групі дружби. Але хочу вам сказати, що ми ж пам'ятаємо заяви пана Арахамії, який говорив про те, що Китайська комуністична партія для нас приклад, що треба з ними активно співпрацювати. І те, що, між іншим, не оголошується створення групи міжфракційної групи, не групи дружби, а міжфракційної групи культурних зв'язків з Тайванем, я думаю, говорить про те, що між Китаєм і Україною є великий діалог. І ми пам'ятаємо не так давно на одному з міжнародних майданчиків зустріч пана Кулеби з його колегою з Китаю, який активно в нас показувався. Так що думаю, що діалог з Китаєм все ж таки якийсь існує.
Пан Батенко.
Та він є, але тільки недостатній.
Угу.
Так, я ще до однієї фрази з цієї великої прес-конференції Путіна, який сказав, що наступне десятиріччя він вважає, що буде найважчим з часу завершення Другої світової війни,
Тарас Батенко. Революційним навіть так.
революційним, найважчим і так далі. Ну, я так зрозумів, що Путін десь підсвідомо рівні розраховує ще прожити 10 років і, напевно, процарювати 10 років. У мене питання все-таки от в контексті тих можливих геополітичних змін, які чекає нас як державу Україна. Розумієте, тому що нас підтримує ніби велика коаліція держав, але це все виборні демократії, на відміну від Китаю, на відміну від Російської Федерації. От вибори в Конгрес, які будуть в листопаді місяці, який ваш прогноз стосовно того, наскільки може скориговуватися позиція Сполучених Штатів, зокрема стосовно фінансової підтримки нашої держави, посилення впливів республіканської партії, це раз. І по-друге, в контексті цього важкого десятиріччя, ви вірите в міжнародний трибунал, який може чекати на Путіна і на його кліку, який забезпечать і реалізують, ну, ж не тільки Україна, а величезне міжнародне співтовариство? Дякую.
Ну, давайте, я взагалі-то намагаюся чесно відповідати. На сьогоднішній день я не бачу можливості притягнути до трибуналу людину, які зараз серйозно розглядають його участь в групі 20 в Індонезії. Ну, як можна розглядати трибунал, який дійсно в Голландії вже об'явили, що буде, і одночасну участь? Трибунал над ним буде, якщо він встигне туди потрапити. Тобто, може, його фізичне життя просто закінчиться раніше, ніж можливості в світі дійсно отримати його для трибуналу. Справа в тому, що для цього в нього ж там вистачає бункерів за Уралом. Якщо режим в Росії змінився, то його би видали. А так може бути так, що він десь вже закінчить там в бункері в Росії і трибуналу не дочекається. Але я точно вірю в трибунал над цими злочинами воєнними. Це ж не обов'язково фізична присутність людини. Да? Тобто це має бути трибунал, воєнні злочини і потім відповідні виплати українцям за те, що постраждали. Ну, ці виплати нічим не закриєш виплатами втрату людей. І тому я на це поки дивлюсь скептично, тому що я не бачу те, що би зараз робилось, щоб танки йшли до нас, ракети йшли до нас, літаки йшли до нас. Про який трибунал ми говоримо, якщо Путіну не можуть зараз відповісти на його нахабну і таку гопнічеську поведінку. Тобто, на жаль, світ поки що не проявляє сили. Я чому приділив цьому увагу? Тому що в Штатах все-таки те, що ви, пане Батенко, запитали, ну, давайте так все-таки просто очікуємо на те, що там буде все-таки двопартійна підтримка залишиться, що вибори є вибори, а після виборів, ми з вами знаємо, риторика дещо міняється, а 8 листопада ці підсумки будуть підбиті. І вже навіть те, що з'явилися якісь заяви групи конгресменів, а потім вони зникли, да? Тому що ви виявили, що не треба цього робити зараз. Вже свідчить про те, що це координується, все-таки якась реакція всередині Вашингтону є. Тому я думаю, що на військово-технічне співробітництво це не вплине. На контроль надходження коштів в фінансовий сектор, бюджет України чи на якісь проекти по відновленню, це вплине. Це вплине серйозно. Ні, гроші не прийдуть сюди без американського контролю для питань реконструкції України чи там відбудови України. Але я вважаю, що зараз велика помилка думати про відбудову, як би це не звучало, можливо, непопулярно, треба думати зараз про термінові заходи для втримання життєздатності економіки української, в першу чергу. Тому що після атак на постачання електроенергії будуть відключення газу, це ж ясно, другий крок, і буде спроба зруйнувати можливості роботи бізнесу взагалі українського, аж до можливості виробляти продукцію критично важливу для населення. Тут треба зараз сконцентрувати зусилля. Тобто наш пріоритет – безпека, сталість механізму державного управління, всі взаємодії гілок влади, а вже потім будемо про відбудову думати.
Є ще.
Пане Чалий, ще наостанок.
Да.
Так, я ще хотіла, але гаразд.
Пане Валерію, я абсолютно згодний з вами, що воюють не Збройні сили, а воює держава. Це правильно. Але я б хотів би повернутися до питання, яке було піднято в 2014 році Міністерством закордонних справ стосовно виведення Російської Федерації з Ради безпеки ООН. Наскільки ви все-таки сьогодні вже вважаєте, що цей сценарій все-таки можливий, і як його, на ваш погляд, можливо реалізувати? Чи все ж це фактично більше гіпотетично, ніж практично?
Процес офіційний є. Сполучені Штати зайняли більш активну позицію в підтримці нашого бажання, але на сьогодні я бачу більш реалістичним позбавлення Росії права вето в тих випадках, коли вона є країною-агресором. Тобто це реалістично. А позбавити місця в ООН навіть є механізми, але тоді вона за місяць там відновиться. Тобто я бачу, що це можна було зробити зразу, як з Лігою націй, на місці ООН створити нову організацію зразу ж. Зараз уже це не буде. І ресурси кидати тільки на це всі державні, дипломатичні, я думаю, не варто. Я вважаю, що наші ключові ресурси мають йти зараз на фронт, на сталість української, ну, держави, як ви сказали, правильно в цій війні. Не держави, а країни в цілому. І людей, і держави. Ну і третє – вступ до НАТО, як гарантія, що Росія не буде далі соватися на нашу територію. Всі ресурси мають бути сюди спрямовані. Ну, а якщо є можливість поборотися, принаймні іміджево, це впливає. Оця вся наша лінія і збір підписів багатьох в світі, і лінія нашого представництва в ООН, вона правильна. Іміджево Росія вже отримує удари. І вже країни в Радбезу змушені думати про реформу Радбезу, щоб позбавити права вето тих, хто є зацікавленою стороною.
<clears throat> Передусім, пане Валерій, дякую за вашу позицію, що не Китай, не будь-яка інша країна, а це суверенне право українського народу визначати, де і з ким ми повинні бути. Врешті, за це ми сьогодні і воюємо. Але питання дещо в іншому. Ви знаєте, я переконаний, що наступні 3 тижні, в тому числі заява лідера Китаю, це таке певне позиціонування геополітичне перед зустрічю в Індонезії Великої Двадцятки. І в тому числі я переконаний, що це певне позиціонування і Росії. І я розумію, що від зустрічей, від перемовин буде багато залежати про подальший хід розвитку подій всередині нашої держави на полі бою. Як ви прогнозуєте, чи буде брати участь Путін і президент України в цій зустрічі, і чи можлива їхня особиста зустріч і особисті перемовини на полі Великої Двадцятки?
Ну, перш за все, я намагаюся робити, що можу на своєму місці, щоб був бойкот участі Путіна, його приїзду в Індонезію. Ну, те, що стосується Росії, може бути інший, не підсанкційний якийсь представник, але точно не Путін. Путін воєнний злочинець. Це ненормально, коли воєнний злочинець бере на рівних участь в заходах такого рівня. Стосовно зустрічі президента України Володимира Зеленського, він буде брати участь, я сподіваюся, і взагалі не розумію, навіщо пов'язують питання участі, як це публічно прозвучало раніше, участі Путіна і Зеленського. Ну, взагалі, не прив'язані питання. Президент України має брати участь, тому що Україна зараз відіграє таку роль, яка, ну, двадцятка ж розглядає ці всі ризики, і роль України важлива. Тому зустріч важлива китайсько-американська, в першу чергу, в тому числі для нас.
Ну і враховуючи порядок денний, нам дуже важливо одна річ, щоб, наприклад, не поверталось все в обговорення на двадцятки, в гуманітарний простір, ну от як зернова угода. Давайте доб'ємось продовження зернової угоди будь-якою ціною. А те, що у нас третина інфраструктури постачання електроенергії зруйнована, ніхто не говорить. Тобто якось ми втрачаємо ініціативу. Ми, я кажу, не тільки Україна, партнери по коаліції ці антипутінські, ми втрачаємо ініціативу. Давайте будемо чесними, Путін зараз її останніми тижнями перебрав на себе. Нам треба повернути ініціативу. І зустріч двадцятки – ключовий момент. Зараз що має бути? Бойкот участі Путіна в двадцятці. Це, якщо я не помиляюсь, ну мені так принаймні з Британії прислали, що сьогодні Ріші Сунак, новий прем'єр-міністр Британії, заявив, що він буде проти виступати. Канада, Христя Фріланд сказала, що буде бойкот. Нам, розумію, дуже тонке питання, але треба так зробити, щоб Путіна там не було ніяким чином. І друге, я розумію підтекст вашого питання. Відповідь така. Не бачу ніякого взагалі предмету зараз розмов на найвищому рівні між Україною і Росією. Його немає. Немає, тому що переговори в умовах, коли одна сторона хоче повного твого знищення, як Путін, і капітуляції, а ти хочеш вижити, ну які розмови? Розмови ведуть наші Збройні сили. Це найкращі переговорники зараз.